Чий Крим? Відповідь на це питання для українців однозначна. Крим український. Але чому тоді Сполучені Штати Америки всерйоз просувають ідею визнання Криму російським, а також яку пастку вони готують Україні? Про це поговоримо прямо зараз. До речі, ви задумувалися над тим, а що ж станеться, якщо Сполучені Штати Америки дійсно визнають Крим російським? Які будуть наслідки для України, для Європи, ну і взагалі для всього світу? Сьогодні розберемося з такими питаннями. Чи дійсно команда Трампа просуває ідею визнати Крим російським? Чи слід нам взагалі довіряти цій інформації? На кого націлена погроза Трампа вийти із переговорного процесу? На Росію, на Україну, чи на Європу, чи на всіх разом? А також, що говорять Сполучені Штати про гарантії безпеки для України? Що означатиме для нас передача Криму Росії і, найголовніше, чи дотисне Трамп Володимира Зеленського? Отже, Сполучені Штати Америки, схоже, не визначилися, чий Крим. Дійсно, останні три дні світові ЗМІ пишуть про те, що американська делегація тисне на українську делегацію, на делегацію країн Європи з метою, щоб Крим був визнаний російським. І все було би нічого, адже ці ЗМІ посилаються на анонімне джерело, тобто це не офіційна заява представників Сполучених Штатів Америки або будь-якої іншої країни, залученої у переговорний процес. Але спочатку видання Bloomberg написало про те, що Крим може стати російським за версією Сполучених Штатів Америки. Далі цю новину підхопило видання C N N, яке іще дало більше інформації. Зокрема, вони додали тезу про те, що бойові дії можуть зупинитися по фактичній лінії зіткнення. Але видання TheWallStreetJournal пішли іще далі. Вони поділилися іще більшими деталями. Ну, по-перше, вони спираються на якийсь м, секретний конфіденційний, конфіденційний документ, в якому йдеться про те, що Крим може стати російським. Але, окрім того, там обговорюється, що, наприклад, Запорізька АЕС буде нейтральною. Тобто ні Росія, ні Україна не будуть контролювати Запорізьку АЕС. А також вони говорять про те, що фактична лінія зіткнення була, буде закріплена, і Росія не матиме контролю над всіми тими територіями, які вони включили в свою конституцію, вважають російськими. І слід уточнити, що Запорізька АЕС мала би перебувати під контролем Сполучених Штатів Америки. І зараз я скажу, чи слід нам взагалі вірити цим публікаціям, чи слід нам сприймати їх всерйоз. Але спершу давайте згадаємо, що сказав Марко Рубіо після зустрічі у Парижі, якраз на наступний день, спілкуючись із журналістами.
Він сказав таке. Очевидно, українцям потрібно повернутися додому, узгодити все з президентом, врахувати свої погляди, і ми сподіваємося незабаром почути їхню відповідь. І ці слова, друзі, слід сприймати саме як тиск на українську делегацію, учасники якої мають узгодити якісь деталі із президентом Зеленським. А позаяк Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що для України визнання територій, окупованих за Росією, це червоні лінії, і такого взагалі не може статися. Тобто це неприйнятна умова. І тоді ми можемо припустити цілком логічно, що ем, саме камінь спотикання якраз питання територій. Адже дивіться, від НАТО українська сторона вже давно нібито відмовилась. Тобто від ідеї вступити в НАТО українське політичне керівництво вже відмовилося, ну принаймні так активно вже не просувають її. Далі, якщо говорити про Запорізьку АЕС, то це теж навряд чи стало каменем спотикання, адже фактично росіяни контролюють електростанцію. І Сполучені Штати Америки, якщо вірити ЗМІ, самі пропонують зробити цю, цей об'єкт, знаєте, таким нейтральним, тобто, щоб Сполучені Штати його контролювали. Отже, приходимо іще раз до висновку, що дійсно обговорювали території. Далі розповім про цікаву деталь, а поки, будь ласка, підпишись, лайкни, прокоментуй. Підпишись, щоб не пропустити наступні відео, де я розбираю важливі новини, а також детально аналізую заяви політиків, розбираю інтерв'ю детально, щоб ми могли розуміти, що відбувається, і робити правильні висновки. З приводу наступної зустрічі у Лондоні, там є теж цікавий момент. Виходить так, що Україна має спершу погодитися на певні вимоги, умови, чи то ультиматум. Ми, думаю, пізніше зможемо охарактеризувати, що саме це було. І лише після цього може бути зустріч у Лондоні між американцями, українцями і європейцями. А вже після цієї зустрічі американці можуть зустрітися із росіянами. Скоріше за все йдеться про те, що Стів Віткофф знову зустрінеться із Путіним, Ушаковим і Дмитрієвим. Відповідаючи на запитання журналіста про те, чи взагалі буде наступна зустріч у форматі США, Європа, Україна і хто може представляти Сполучені Штати Америки на цій зустрічі, Марко Рубіо сказав таке: це залежить від того, про що будуть переговори наступного тижня. Як я казав, якщо це буде просто зустріч заради зустрічі, ми ще визначимося, чи вона відбудеться. Моє сподівання, що це буде зустріч, на якій ми отримаємо більше конкретики. Ми працюємо над цим. Дати ще не визначено. Це буде на початку наступного тижня, оскільки зараз Великі вихідні, люди переміщуються і мають повернутися на місця. Організувати ще одну зустріч десь у Європі не проблема. Ми зможемо забезпечити участь потрібних людей. Я сам готовий приїхати, якщо зустріч буде продуктивною. І ці слова, друзі, підкріплюють тезу про те, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну, адже якщо не буде жодної конкретики, то тоді і американці не будуть навіть присутніми на наступній зустрічі у Лондоні. І цей шантаж, до речі, не тільки стосується України, а і Європи також. Пам'ятаєте оці слова Марко Рубіо про те, що Трамп може вийти із переговорів, якщо не буде досягнуто найближчими днями ніякого прогресу. Тобто Трамп погрожував вийти із переговорного процесу. Якщо згадати останні публікації ЗМІ, які пишуть про те, що Сполучені Штати Америки також розглядають вивід десяти тисяч солдатів із Польщі і Румунії, а можливо навіть і закрити базу Рамштайн у Німеччині, це також не додає європейцям оптимізму, як ви розумієте. А сам вихід Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу може також означати призупинку військової підтримки для України, а також заборону приватним компаніям ділитися розвідданими. А ви задумувалися над тим, на кого цей тиск направлений? Я неодноразово чув версії про те, що Трамп тисне як на Україну, як на Європу, так і на Путіна. Але тут важливо зрозуміти, коли саме була зроблена заява, що Трамп може вийти із переговорного процесу і взагалі в якому контексті це все відбувалося. Я нагадаю, що заяву Марко Рубіо зробив після зустрічі у Парижі, саме тоді, коли американці зустрілися із українцями та європейцями. А якби ця заява була зроблена уже після фінальної зустрічі, наприклад, у Лондоні, де вже всі пропозиції узгоджено, і напередодні зустрічі Стіва Віткоффа із Путіним, тоді ми б могли робити висновок, що тиснуть на Росію. Або якби ця заява була зроблена після чергового раунду переговорів між американцями і росіянами. А позаяк ця заява була зроблена після зустрічі у Парижі, слід зробити висновок, що тиснуть саме на Україну та на Європу. Отже, на питання, чий Крим, Трамп хоче відповісти російський. І я вважаю, що слід сприймати ці заяви у пресі, ці публікації серйозно, адже про це написало вже декілька поважних ЗМІ. І це були не просто репости своїх колег, це були окремі новини, і всі вони посилалися на якесь анонімне джерело. Але слід зауважити, що варто довіряти лише офіційним заявам від офіційних представників. Але не все так погано. Це якщо обирати між поганим і іще гіршим. Якщо вірити TheWallStreetJournal, ем, все ж таки нові оці умови Трампа, вони не повністю відповідають вимогам Росії. Мається на увазі, що цей е, мирний договір, ця пропозиція Трампа не передбачає визнання за Росією законного права контролювати чотири східні області України. Хоча також не вимагається виведення російських військ із окупованих територій. Далі стає взагалі цікаво. Сполучені Штати Америки не пропонують скорочення української армії, а також не виключають можливості військової допомоги Києву або розміщення європейських військ в Україні от в рамках забезпечення миру. І ми з вами розуміємо, що саме на миротворцях наполягав Брюссель, на миротворцях наполягала Україна. Щоправда, ці пропозиції, очевидно, діятимуть за умови, якщо Трамп залишиться у переговорному процесі. А якщо ні, наступна заява Марко Рубіо може взагалі вселити надію. Кожна суверенна держава на планеті має право захищати себе, сказав Рубіо в п'ятницю. Тобто Україна вправі вимагати гарантії безпеки. Але ми з вами ж не будемо виривати фрази із контекста, тому що там багато іще чого сказав Марко Рубіо, правда? Рубіо також говорив, відповідаючи на запитання журналіста щодо гарантій безпеки для України. Такий рівень конкретик, який ми поки що не готові обговорювати публічно. Всі визнають, що здатність України захищатися буде частиною будь-якої угоди. Це її право як суверенної держави. Але ми не працюємо на цьому рівні деталізації. Думаю, це те, що можна буде вирішити прийнятним для всіх чином. У нас є більші виклики, які треба розв'язувати в короткі терміни. Отже, виходить так, що гарантії безпеки, які є одним із ключових питань для України, Сполучені Штати Америки не готові обговорювати на цьому етапі. І це насправді насторожує, і це говорить про те, що американська сторона, можливо, не щира у своїх пропозиціях миру, адже гарантії безпеки потрібно обговорювати паралельно із іншими ключовими е, елементами угоди. І тут е, хочеться згадати, друзі, до речі, пропозицію сенатора Грема, який говорив, що ви погоджуєтеся із підписанням угоди про корисні копалини, ви погоджуєтеся, українці, на всі вимоги Сполучених Штатів Америки. Ми то будемо гарантувати, що Росія не нападе, але якщо так станеться, що Росія нападе на Україну вкотре, тоді це може означати моментальний вступ України в НАТО. Ну, ви розумієте, що ці пропозиції, вони не є релевантними, і це все чергова спроба повторити щось на кшталт Будапештського меморандуму. А що ж означатиме для України визнання Криму російським, навіть частково? Розбираємо далі. Виходить так, що Сполучені Штати Америки дійсно хочуть просунути угоду, в якій кожна із сторін конфлікту, як вони говорять, не може досягти своїх максимальних цілей. Тобто Російська Федерація може отримати Крим, але вона мусить зупинити свої війська на лі-, по лінії зіткнення, і далі буде розмежування, будуть гарантії безпеки, і, мовляв, на цьому все має припинитися. Але це діятиме лише в короткостроковій перспективі на момент підписання договору про перемир'я. В довгостроковій же перспективі це означатиме закладення міни сповільненої дії. Чому? Да тому що росіяни не виходять із окупованих територій. Вони отримують Крим. На окупованих територіях росіяни будуть проводити певні дії, можливо, підготовку до наступного наступу, а також вони зроблять все, щоб ці території більше ніколи не стали українськими. Тобто вони зітруть навіть всі згадки про Україну там і дійсно будуть проводити політику русифікації, виселяти людей нелояльних до нової окупаційної влади. А от щодо Криму, звісно, Україна навряд чи буде сприймати цю пропозицію, навряд чи визнає Крим російським. Європейці так само навряд чи це зроблять. А ось часткове визнання Криму російським – це теж небезпечно і це теж неприємно і матиме свої наслідки. Чому? Тому що у разі, якщо Сполучені Штати Америки все ж таки визнають Крим російським, це може означати, що буде відновлене авіасполучення. Уже зараз вони говорять про відновлення авіасполучення між Росією. Також можемо припустити, що Крим вийде із такої ізоляції. Далі, банківські операції можуть бути потім проведені. І ці організації, які знаходяться в Криму, можуть, зможуть спокійно працювати. Також паспорти визнані будуть, тобто люди зможуть подорожувати принаймні тими країнами, які визнають разом зі Сполученими Штатами Америки Крим російським. Цей механізм Дональд Трамп вже використовував визнанням е, певних територій за країнами. В рамках Авраамських угод або угод Авраама, коли Сполучені Штати Америки намагалися врегулювати конфлікт на Близькому Сході і намагалися переконати держави визнати Ізраїль, якраз запропонували Марокко Контроль і визнання Західної Сахари. Отже, ці території або цю територію не визнали всі країни, але Сполучені Штати Америки досягли своєї цілі. Марокко визнали Ізраїль, і таким чином Трамп міг відзвітувати про те, що успішно завершив переговори, і він дуже гордий з того, що угоди Авраама спрацювали. І ось ця міна сповільненої дії насправді небезпечна іще із точки зору додаткових умов, про які пишуть ЗМІ. Ми не знаємо точно, але є всі підстави вважати, що американці захочуть проведення виборів в Україні. А саме проведення виборів і зміна влади, перезавантаження влади – це те, що вигідно Володимиру Путіну, який сподівається, що прийде новий президент, що буде новий парламент, який буде більш лояльним до Росії. Можливо, навіть тоді і не потрібно буде Путіну воювати, захоплюючи нові території. Якщо прийде якийсь проросійський кандидат а, і зможе переконати населення а в тому, що потрібно миритися з Російською Федерацією, ну, умовно, така буде партія миру. І тоді, звісно, Путіну це спростить його реалізацію його планів. Тому вибори в Україні і ще один такий red flag, якщо хочете, і ще один такий елемент такої міни сповільненої дії. Але все це пропозиції Сполучених Штатів Америки, а також вологі мрії Росії. Ми чітко знаємо, що Володимир Зеленський сказав: ми не визнаємо жодних територій російськими і не визнаємо. Ба більше, європейські країни також, схоже, не будуть визнавати окупацію територій Росією. Президент Еммануель Макрон взагалі сказав, що дії Росії в Україні – це екзистенційна загроза для Європи. А отже, нам слід очікувати і розраховувати на подальшу підтримку Європи, на подальшу підтримку економічну, військову, безпекову. І, звісно, робимо висновок все ж таки, друзі, що заяви про Крим – це їх слід сприймати серйозно, і що американська преса пише про це, спираючись на джерело, якому можна довіряти. Принаймні, буквально за тиждень ми з вами точно знатимемо, чи мало це місце. І перед зустріччю американців та росіян пройде зустріч у Лондоні. От якщо буде наступна зустріч у Лондоні, на яку приїдуть американці, це можна означати, що українська сторона пішла на поступки.
Або все ж таки домовилися з американцями про наступний раунд переговорів. Але якщо будуть заяви вже від офіційних осіб, тоді ми точно знатимемо. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись на канал Блог на Максимум, щоб не пропустити наступні відео. І, до речі, я аналізую новини, детально розбираю інтерв'ю важливих політиків, і там дуже часто в багатохвилинних або навіть в багатогодинних інтерв'ю є важливі деталі, які нам відкривають більше і дають можливість зрозуміти більше деталей і навіть про те, чого ми не можемо прочитати у офіційній пресі, в офіційних засобах масової інформації. Ба більше, я роблю регулярно стріми. На стрімах про все це говорю іще більш розгорнуто, більше деталей. Там є інтерактивні опитування, там цікаво. Заходь, будь ласка, всього доброго, до побачення, до нових зустрічей.